Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні інтересна робота в мене по реставрації роликів. Вони калені, виробило їх, ну як, неправильно таку геометричну якусь форму. І треба їх порівняти. Щоб не розбирати їх, не спресовувати подшипників, нічого, вирішив прямо з оською, з усім. По-різному я хотів зробити, але проскочило колись одне відео з таким, з такою піджимочкою в центрах. Ну і вирішив я її зробити. Це у нас був сйомник старий на три лапи. Болгаркою я це все діло обрізав. Там уже гвинт, гвинт в одному місці був підгуляний, тому я вирішив його спортити. Проточив під, під патрон, там зробив центр. І тепер, виходить, ця штучка, де був паучок сам, вона по різьбі може піджимати детальку. Тобто ми можемо, ну, без поводка працювати. Скажімо, наприклад, тут ось оцей ролик, він же крутиться на подшипнику, поводок, якщо туди поставить, то буде крутити тільки оську, а ролик буде стояти. Найшов таку проставочку, зажав її туди оцим. Спочатку воно розкручувалось, нічого не міг зробити. Подивився таку гайку, виготовлять довго, то я відрізним різцем відрізав кусочок від цього. І вийшла ще така гайка розділена, контргайка. І тепер все ляльон. Так, точу ельбором. Вот такі от на базарі в одного токаря купив. Він каже, проробив все життя і не знаю, що воно таке. Виніс на базар там пару різців і оцю штучку. Я такого ельбора ще не бачив здоровенного. Обично вони вставочки отакі манюсінькі. А тут прямо цілий алмаз. І точить вона досить таки гарно. Прям таке воно блискуче виходить. Ну і зараз покажу. Десяточка йде за проход. Працюємо. Так, сейчас добавить надо десяточку. Так, включаем. І включаємо Виключаємо. Заводимо. Так, ну така от получається робота. Получається гарно. А приспособа вообще чудова. Вона получилась універсальна, треба тільки зашліфувати ці крайки, щоб не були гострі. І тепер ще одна буде. Можна буде навіть і ті, що з рухомою, з рухомими роликами. Так само можна буде проточувати. Ну, взагалі, зажимати на центрах доволі таки легко. Все, пишемо коментарі. Всім пока.